Компанія Avto_Place вітає вас! Сьогодні говоримо про те, на що найперше варто звернути увагу, коли купуєте вживаний електромобіль. Електрокари – це доволі новий сегмент на ринку, тому візуальний та технічний стан їхній близький до ідеального. Але якщо ви все ж виявите якісь дрібні несправності по ходовій частині, трансмісії, гальма чи рульовій, не засмучуйтесь і не думайте, що це щось космічне. Більшість електромобілів побудовані на базі звичайних дизельних або бензинових авто. Наприклад, Nissan Leaf використовує платформу Жук. Volkswagen E-Golf він ідентичний своєму дизельному брату, а Renault Zoe використовує шасі від Clio. Так що особливих проблем з ремонтом механіки у вас точно не буде. Отже, якщо з моделею і маркою ви визначились, то на що слід дійсно звернути увагу, так це стан батареї. Чим менше вона зношена, тим довше вам буде служити автомобіль. І навпаки, чим менша її ємність і чим більше вона зношена, тим раніше вам прийдеться купувати або нову батарею, або ж новий електромобіль. Загалом автовиробники запевняють, що після п'яти років експлуатації батарея зношується максимум на двадцять відсотків і далі близько трьох відсотків на рік. Взагалі життєдіяльність вашого авто залежить від кількості циклів повної зарядки. Тому ми радимо нашим клієнтам заряджати свій електрокар не більше, ніж на вісімдесят відсотків. Так ви збережете його ефективність. Отож, як визначити стан батареї? Наприклад, в Ніссанах прямо на табло відображається стан батареї. Там є дванадцять паличок, відсутність першої може означати падіння ємності на шістнадцять відсотків, кожна наступна на шість з половиною відсотка. Відповідно, можна порахувати. Але скажу, що навіть дев'ять паличок на Ніссані – це теж досить гарний результат. І при цьому він може мати запас ходу сотню кілометрів, що цілком достатньо для пересування містом. Ще один варіант перевірки. Потрібно дізнатися, який паспортний запас ходу автомобіля, який ви обрали, і яку цифру показує бортовий комп'ютер при повній зарядці електромобіля. Тобто, коли ви приїхали купувати автомобіль, обов'язково попросіть власника, нехай він зарядить на сто відсотків. А ви побачите, наскільки ці дві цифри відрізняються, складаєте звичайну пропорцію та будете знати ступінь зношеності батареї. Цей спосіб досить грубий, але він і практичний. І третій варіант оцінити тягову батарею – це скористатися спеціальними комп'ютерними програмами. Для найпоширенішої в Україні електрички Nissan Leaf додаток називається Leaf Spy. Він досить простий та доступний навіть для аматорів. Для інших моделей раджу скористатися послугами електриків. Вони мають спеціальні професійні сканери та комп'ютерні програми. І наостанок хочу сказати, в українських реаліях майстри вже навчилися ремонтувати батареї на деяких електромобілях. І на сьогоднішній день дефекти в електромоторі ремонтують не лише в гаражах, але й на деяких С Т О. Компанія Avto_Place проконсультує та надасть вам усю потрібну інформацію. Бажаємо вам гарного вибору!